Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок двадцять два. Малюємо бджолу. Спочатку на листочку намалюємо коло. З правої сторони домалюємо іще одну фігуру, яка буде нагадувати крапельку. І домальовуємо голову бджоли також у вигляді маленької крапельки. Домальовуємо вуса. Тепер малюємо крила. Маленьке ззаду. Стараємось намалювати на одному рівні і спереду більше. Лінії, які перетинаються, стираємо гумкою. Тепер домальовуємо лапки. Малюємо лапки із невеликих овалів. Домалюємо смужки і око. Домалюємо ротика. Лишні лінії треба стерти гумкою. Тепер переходимо до малювання. Візьмемо жовтий колір і починаємо розфарбовувати із голови бджілки. Потім переходимо на тулуб. Повністю зафарбовуємо навіть там, де в нас крильця. Але олівчиком дуже сильно не придавлюємо. Візьмемо оранжевий колір і задню частину тулуба бджілки будемо зафарбовувати цим кольором. Там, де крильця, ми тільки легесенько додаємо кольору, а там, де тулуб, зверху та знизу більше натискаємо олівчиком. Округлу частину тіла бджілки по контуру проходимося ось такими зигзагоподібними штрихами. По центру так само додаємо оранжевих штрихів. Так ми створимо пухнасту частину тіла. Голівку обводимо по контуру і трішки розтушовуємо.
Тепер візьмемо чорний олівчик і будемо малювати красиве велике око бджілки. Спочатку обводимо по контуру, тепер малюємо всерединці невеличкий відблиск, білий кружочок. Все інше міцно зафарбовуємо чорним кольором. Тепер промальовуємо ротик або хоботок бджілки. Трішки затонуємо по контуру чорним кольором голівку. Намалюємо вуса бджілки. Додамо чорних штрихів на пухнасту частину тіла бджілки, щоб зробити її більш виразною. Замалюємо чорні смужки на задній частині бджілки. Там, де у нас потрапляється смужка на крильце, ми лише легесенько придавлюємо, а там, де немає крильця, придавлюємо на повну силу олівчика. Домальовуємо жало бджілки. Наведемо контур крилець. Намалюємо на крильцях ось такий довільний орнамент. Можна просто проводити в різні сторони хвилясті лінії. Тепер починаємо промальовувати лапки. Спочатку фігури обводимо по контуру, а потім акуратно їх замальовуємо. На лапках у бджілки жовтим кольором домалюємо ось такі корзиночки, куди вони складають пилок із квіточок. Додамо трішки оранжевого кольору для відтінку.
Також на крильцях додамо жовтого та оранжевого кольору, адже бджілка, коли збирає пилок, вона також може замаститися і лапками, і вусиками, і крильцями. Тепер намалюємо якусь квіточку, до якої прилетіла наша героїня. Біля цієї великої квіточки домалюємо іще поле малесеньких. Ви можете намалювати і пофантазувати, і створити, які вам заманеться квіточки, але уже ті, що квіточки дальні, малюйте їх трішки меншими. Перевернемо листочок і намалюємо зеленим олівчиком травичку. Ось така бджілка в нас отрималась. Творчого вам малювання, діти, та до наступного уроку!